Із самого ранку під луцьким ЦНАПом довжелезна черга. У приміщення пускають по одному.
Такі черги були і вчора, і, розумієте, коли повітряна тривога, ми мусимо припинити прийом, що теж впливає на якість надання послуги.
Більшість людей в черзі – військовозобов'язані чоловіки, які прийшли оновити військово-облікові дані, бо на це у них залишилося лише тринадцять днів до шістнадцятого липня.
Чим ближче пік буде до шістнадцятого-вісімнадцятого липня, буде більше черги.
На оновлення військово-облікових даних українцям дали шістдесят днів. Зробити це можна було з вісімнадцятого травня.
Перший місяць відвідувачів за даною послугою було зовсім мало. Останні дні майже п'ятсот відвідувачів звертається щоденно, вихідні десь двісті п'ятдесят. Ну, мабуть, наш такий український менталітет, що люди чекають до останнього дня.
Себто протягом дня таку чергу під приміщенням ЦНАПу проходять пів тисячі військовозобов'язаних. Разом з ними змушені стояти й люди, які прийшли за іншими послугами – забрати паспорти, зареєструвати нерухомість, оформити прописку тощо.
Мені треба взяти справку про склад сім'ї, про, те, про приписку внука, бо він в мене приписаний живе, мати віддільно живе, а він в мене. Мені таку справку треба.
Як думаєте, скільки вам прийдеться чекати?
Ой-ой, не знаю, чи я до завтра тут дойду цю справку взяти чи ні, а йому завтра здавати документи, він навчитися йде.
Перед цією жінкою з десяток чоловіків. Микола займає ту чергу вже вдруге. Під час першого візиту система підтягнула не всі дані, тому мусив йти в Т Ц К.
Мені дали, але там нема даних. Ті, що мені треба по військово-облікових даних. У мене тільки що я в розшуку не знаходжусь і все із тих даних. Тепер я поновив і йду знов за довідкою.
Випадки, коли після ЦНАПу чоловікам все одно треба йти в Т Ц К, поширені. Усе тому, що вони ніколи там не були і в базі їх просто немає.
Ми даємо запит в реєстр «Оберіг», «Резерв Плюс», і з того реєстру ми видруковуємо підтвердження даних. В одних громадян є витяг з ку ар-кодом, де присвоєно, де людині присвоєно унікальний оцей номер в реєстрі обліку військовозобов'язаних. В декого дається просто витяг, що людина дані оновила, але код не присвоєний і їм рекомендовано звернутися в Т Ц К.
Не за оновленнями даних, а за іншим стоїть у черзі в ЦНАП Сергій. Свій громадянський обов'язок він же виконав через додаток «Резерв плюс».
Буквально ну, десять хвилин на роботі ми це все зробили, тільки чекаю виклику В Л К і все.
Те, що більшість чоловіків в останні дні заворушилися оновлювати дані, розуміє.
Якби не резерв плюс, то, напевно, тягнув би до останнього. Е, думаєш, можливо, менше буде. На кінець буде менше за два тижні, а так, як виходить, то, як правило, всі так думають, то тому так виходить.
Чому ж усі ці люди в одній черзі? Усе просто. І військовозобов'язаним, і решті треба до одного і того ж працівника ЦНАПу.
Це додаткове навантаження. Це фактично ті самі працівники, адміністратори ЦНАПу, які працювали на надання п'ятсот послуг, які задекларовані в ЦНАПі, отримали додаткове навантаження на допомогу нашим громадянам на оновлення даних. Крім того, адміністратори допомагають відвідувачам, яких є Дія, оновлювати дані через Резерв плюс.
Аби кожен військовозобов'язаний встиг оновити свої дані до шістнадцятого липня, адміністратори Луцького ЦНАПу виходять на роботу і у вихідні. В суботу і в неділю з восьмої до тринадцятої години вони працюватимуть виключно на оновлення даних. Процедура займає до семи хвилин. Крім центру надання адмінпослуг на Лесі Українки, це можна зробити і в його філіях на Ковельській та проспекті Соборності. Тут також черги, щоправда, на ту ж одинадцяту годину значно менші, ніж у центрі.
Була більша чи ні?
Да,
А скільки часу тут стоїте?
з десятої.
Оновити військово-облікові дані можна і в Т Ц К. Знаємо, що черги там теж є, щоправда, побачити і показати вам не змогли. Нічого не поробиш, військовий об'єкт.
В військкоматі там черга, там, от кажуть, триста шістдесят п'ять чоловік. На даний на момент були наші люди, ходили.
З оновленням даних у ЦНАПі радять не затягувати. Якщо в останній тиждень чи за кілька днів до шістнадцятого липня це почнуть робити масово, є ризик, що система дасть збій. І деякі просто не встигнуть оновити свої облікові дані, а за це штрафи.
Особи, які не стали на військовий облік чи не оновили дані, не з'явилися за викликом у Т Ц К або ж проігнорували повістку, можуть бути оштрафовані. Сьогодні штрафи за порушення військового обліку та законодавства про оборону та мобілізацію значно підвищені. Сягають вони від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для громадян, а від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень для посадових і юридичних осіб.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.